Якщо наявна заборгованість зі сплати аліментів, то до боржника вживається ряд заходів примусового виконання. Так, якщо сума заборгованості перевищує суму платежів за 3 місяці, то стягнення звертається на належні боржнику кошти та майно. Якщо сума заборгованості перевищує суму платежів за 4 місяці з моменту відкриття виконавчого провадження, то до боржника застосовується обмеження в праві виїзду за кордон, в праві керувати транспортними засобами, в праві користування зброєю та полювання. Заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 6 місяців, є підставою для складення протоколу за адміністративне правопорушення, передбачене статтею 183 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Такий протокол складається виконавцем та скеровується до суду. Якщо за результатом розгляду протоколу судом боржника буде притягнуто до адміністративної відповідальності, то йому будуть присуджені суспільно корисні роботи тривалістю від 120 до 240 годин. Ці роботи є оплачувані, а всі кошти спрямовуються на погашення заборгованості зі сплати аліментів. Також за наявності заборгованості на боржника накладаються штрафи в залежності від суми заборгованості. Так, якщо сума заборгованості перевищує суму платежів за 12 місяців, то сума штрафу буде складати 20% від суми боргу. Заборгованість понад 2 роки – 30% від суми боргу штраф. Якщо сума заборгованості буде перевищувати суму платежів за 3 і більше роки, то сума штрафу буде складати 50% суми боргу. Якщо заборгованість виникла з вини неплатника аліментів, то стягувач має право на стягнення пені неустойки в розмірі 1% від суми боргу за кожний день прострочення, але не більше 100% суми заборгованості. Питання стягнення неустойки або пені вирішується в судовому порядку. Якщо заборгованість перевищує суму платежів за 3 місяці, то у стягувача виникає право на звернення до органів досудового розслідування з заявою про притягнення боржника до кримінальної відповідальності за злісне ухилення від сплати аліментів. Відповідно до статті 164 Кримінального кодексу України, таке кримінальне правопорушення карається громадськими роботами на срок від 80 до 120 годин або пробаційним наглядом на срок до 2 років, або обмеженням волі на той самий період. У разі виникнення заборгованості, розмір якої перевищує суму платежів за 4 місяці, у державного виконавця виникають правові підстави для винесення постанови про застосування до боржника тимчасового обмеження в праві виїзду за кордон. Така постанова скеровується для виконання до органів Державної прикордонної служби. При перетині особою державного кордону обов'язково до нього застосовується така процедура, як перевірка документів, і в тому числі здійснюється перевірка наявності підстав для відмови в перетині кордону. Чинна постанова Про тимчасове обмеження в праві виїзду за межі України буде підставою для відмови особи в перетині кордону до погашення заборгованості по аліментам. Мінімальний розмір аліментів визначається Сімейним кодексом та становить 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. При видачі судового наказу про стягнення аліментів в часті від заробітної плати чи доходу боржника граничний розмір аліментів не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. Відповідно до Закону України про державний бюджет на 2025 рік, прожитковий мінімум для дітей становить на дітей до 6 років 2563 гривні, для дітей від 6 до 18 років 3196 гривень.